Мої вітання усім шанувальникам українського футболу. Запрошую вас на перегляд матчу третього туру чемпіонату першої ліги у чемпіонській групі між харківським «Металістом» і футбольним клубом «ЮКСА» із села Тарасівська, Київська область. Сьогодні у нас матч, який відкриває програму цього туру, і відбудеться він на цьому чудовому стадіоні «Авангард», що в місті Ужгород. Поїхали по складах команд і починаємо із гостей. ЮКСА Тарасівка сьогодні виходить в такому складі. Під сімдесят першим номером у воротах Віталій Чеботарьов. Польові гравці: тридцять третій номер Євген Селін, він же капітан команди, чотирнадцятий номер Андрій Співаков, двадцять дев'ятий Андрій Дедяєв, шостий Роман Юхимець, вісімдесятий Максим Казаков, сімдесят третій Пабло Кастро, дев'яностий Микита Ситников, сімнадцятий Педро Монтеро, сімдесят сьомий Юрій Козаренко і дев'ятий номер Дос Сантос Гереро. Головний тренер ЮКСи Дмитро Черекал. Харківський «Металіст», номінальні господарі поля. У такому складі виходять сьогодні капітан команди і голкіпер Владислав Рибак, двадцять п'ятий номер. У полі гратимуть Габріель Гомес, дев'яносто дев'ятий номер, тридцять перший Богдан Порох, номер восьмий Кирило Дігтяр, двадцять четвертий Петро Луців, тридцять третій Єгор Шерстюк, тринадцятий Олексій Горяйнов, номер одинадцятий Олександр Цвіренко, двадцять сьомий Євгеній Саєнко, двадцятий Даніель Варнатос і п'ятий номер Денис Підручний. Головний тренер харківського «Металіста» Андрій Аніщенко. Все, друзі, з центру поля зараз Вава введе, введе м'яч у гру, і ми розпочнемо цей поєдинок з надією на те, що він буде цікавим. Одразу йде довга передача на лівий фланг. Дедяєв втрачає, Петро Луців бореться тут з Дедяєвим і заробляє на собі фол. Перший «Металіст» сьогодні володітиме м'ячем. Володіти ним побільше. Так, тут атака ЮКСи. Йде передача Казаков! Небезпечно! Цвіренко з м'ячем вибиває. Ну, перший по-справжньому гострий момент біля воріт «Металіста». А, це ж не... Так, слідкуємо за атакою «Металіста». Ісаєнко пробиває м'яч в руках у Чеботарьова. Тепер вже такий чіткий акцентований перший удар у площину воріт у «Металіста». Ісаєнко чудово провів матч проти Кудрівки, та і з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять дуже добре зіграв. Ну, з Кудрівкою він просто ще й гол забив. Козиренко не буде подавати. А от тут же йде подача повз ворота, і о, таку спробу здійснив Кастро.
Офіційний спонсор футбольного клубу «Металіст» Моршинська.
Ну, я так розумію, що це була спроба удару навіть, такого підступного, несподіваного.
Моршинська сила відновлення водного балансу.
Розрахунку на те, що десь проспить Владислав Рибак, так? Ну, от на подачу це не схоже. Цілеспрямований удар у дальню дев'ятку цілив Кастро.
Луців, це спроба удару. Знаєте, удар-простріл. Тобто цілив десь у площину воріт Петро Луців, але в розрахунку на те, що хтось з партерів підставить, можливо, голову, або хтось з опонентів, можливо, підставиться невдало і у свої ворота спрямує м'яч. Звичайно, підступний маневр від Петра Луціва, і все це завершується кутовим. Так, тут небезпечно. Даніель Вернатус робить простріл на Горяйнова. Ніхто з футболістів «Металіста» цей вільний м'яч не підхопив, який після спроби удару Горяйнова там застрибав по газону близько воротарського майданчика Юкси. Ну і ще й Олексій отримав пошкодження в тому епізоді. Цікаво саме в контексті сьогоднішнього матчу. Давайте слідкувати по лівому флангу атакує команда гостей. Прострільна передача! Небезпечно. Був близький Вава замикати цю, цей простріл від Монтеро. Бачимо, Габріель Гомес там зіграв. Він ногою зачепив цей м'яч і дезорієнтував опонентів. Ка, ні, Кастро покидає. Іде подача від Козиренка. І м'яч у воротах! один нуль, ЮКСА відкриває рахунок. Кутовий приносить результат гостям. Я навіть не помітив там у скупченні футболістів, хто саме цей вирішальний удар зробив. А, я так розумію, що Казаков. Ні, це був дев'яносто номер. А, це Ситніков, друзі. Півзахисник Микита Ситніков.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Микита Ситников, номер дев'яностий.
Центральний півзахисник, який перебрався до Юкси із одеського Чорноморцю, сьогодні відкриває рахунок у матчі «Металіст – ЮКСА». Тут тридцятишестирічний захисник є, звичайно ж, найдосвідченішим футболістом у напрямку Шерстюка. Той трошечки не дотягнувся до м'яча. Євгеній Санько так само. Ще одна дуже гостра передача з флангу і немає удару вирішального, буде кутовий. Кирило Дігтяр робить подачу з кутового. Габріель Гомес. Підручний удар від Підручного і не опиняється м'яч у воротах. І тут оплески має зривати, звичайно, Чеботарьов, тому що зреагував він на цей удар. Восени Денис Підручний у подібних епізодах забив два м'ячі, опинявшись у потрібній точці, потрібний час на підбиранні після стандартів. А цього разу, здається, влучив би він трохи, трошечки лівіше від голкіпера. Звичайно, його Віталій Чеботарьов не врятував би, а дуже хороший шанс був у харків'ян. Це все у першому таймі. Йдемо на відпочинок. Після першого тайму рахунок один нуль на користь Юкси. Подивимося, як воно буде у другій половині гри. У «Металіста» я не бачу замін. Так, ну у Юкси точно замін немає. В атаці ЮКСА.
Небезпечний момент, і прорвався Микита Ситников, робив простріл у напрямку Вави, але дев'ятий номер зараз відверто виражає своє недовольство юному партнеру по команді. Козиренко подаватиме. Іде подача. Небезпечно! Євгеній Селін. Євген Селін робить рахунок два нуль. Найрозторопнішим у штрафному майданчику «Металіста» виявляється цей тридцятишестирічний досвідчений захисник. І знову гол зі стандарту, знову після кутового пропускає «Металіст». Для Селіна це перший м'яч у поточному чемпіонаті. До цього у нього була одна гольова передача, тепер ще й забитий гол. Причому, зверніть увагу, екс-гравець «Металіста» не святкує це взяття воріт. Святкує, але дуже стримано. Це передача на Кастро. Падає Кастро, арбітр каже, підійматись треба, але при цьому зупиняє гру, тому що боляче бразильцю ЮКСА. Тим часом дивимося за заміною. Алекс Чедомера міняє Єгора Шерстюка. Ось таким вийшов дебют Єгора Шерстюка у стартовому складі. До цього було лише виходи на заміну. Подає Кирило Дігтяр на дальню стійку і нема кому переправити же м'яч у ворота. Пострибав м'ячик по воротарському майданчику ЮКСи. Доволі гостро було.
Шановні глядачі, під номером шостим замінив Гонсалвеш, номер двадцять перший.
Спроба від Дебелка.
А Гехейру, що грав під номером дев'ятим, замінив Роман Дебелко, номер двадцять сьомий.
Так, Роман Дебелко міняє на вістрі атаки Ваву. Ну а Гонсалвеш виходить замість Юхинця. Ось тепер зрозуміло, Гонсалвеш гратиме на правому фланзі. Звичайно, дуже сильно його чекають у «Металісті». Повернення Кайдалова. Так, Чедомере, Чедомере. Удар по воротах. Пальця за голову Габріель Гомес. Це був ще один супермомент для «Металіста». Подача. Кирило Дігтяр точно знав, куди треба спрямовувати м'яч. Саме з цієї точки Кирило подавав, коли «Металіст» забивав ворота «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Забивав Габріель Гомес тоді. І приблизно в схожому стилі подачі, в схожу, схожу точку і зараз була, але на цей раз бачите, чим все завершиться не так вдало для «Металіста» в цілому. Ну і, як на мене, найкращий гравець сьогоднішнього матчу – це все ж таки голкіпер ЮКСи Віталій Чеботарьов, який кілька разів врятував, здавалося, безнадійних ситуаціях свою команду. Ну, а підсумок гри два нуль на користь ЮКСи. Відкрив рахунок Ситников, Селін його подвоїв. І у третьому турі «Металіст» зазнає своєї першої поразки у чемпіонській групі. Першої поразки навесні. А ЮКСА, відповідно, здобуває свою першу перемогу. Ну, а на цьому У сьогоднішньому поєдинку це все, друзі. Я дякую всім, хто дивився разом зі мною цей матч. Для вас його коментував Максим Іванов. Будь ласка, бережіть себе, миру вам, добра і всього найкращого з прийдешніми вас святами. До побачення.